Доброго ранку, шановні батьки, любі малята. Тема цього тижня – життя птахів взимку. Навколо стало все білим-білим. Сніг засипав доріжки та сховав там всі зернятка для пташок. Але синичка цвірінька не сумувала. Кожного ранку вона збирала своїх друзів, горобчиків, снігурів, і вони разом вирушали в веселу подорож. Дивіться, казала вона, ось там на вікні дітки почепили годівничку. Там на них чекало смачне насіннячко та шматочки несолоного сала. Пообідавши, пташки весело стрибали по гілках. Вони знали, поки у них є друзі, дбайливі дітки, ніякий мороз їм не страшний. Станемо ж, дітки, справжніми рятівниками для пташок, якщо зробимо годівничку власноруч та насипемо жменьку зерна у найближчому парку чи сквері. Бажаю вам гарного настрою та успіхів на цьому тижні.